Часто при створенні медичних висновків про тимчасову непрацездатність користувачі отримують ось таке повідомлення з помилкою про те, що в даного пацієнта відсутній РНОКПП. Що це означає? Що у пацієнта була заключена декларація ще в 2018 році, коли можна було створити пацієнта в електронній системі, не внісши ідентифікаційного коду. Далі з цим проблем не виникало, поки не з'явився функціонал медичних висновків про тимчасову непрацездатність, коли без ідентифікаційного коду просто не формується електронний лікарняний в реєстрі електронних листків непрацездатності. Що ж робити з такою помилкою? Давайте розглянемо. Для цього переходимо до програми, далі переходимо до пацієнтів, знаходимо пацієнта, для якого при створенні МВТН ми отримали таку помилку. Нам потрібно заповнити ідентифікаційний код пацієнта та оновити його в електронній системі. Але зверніть увагу, що якщо ви просто ось тут в полі РНОКПП додасте його ідентифікаційний і натиснете кнопку «Зберегти», це вам нічим не допоможе. Медичний висновок про тимчасову непрацездатність так і не сформується, ви все одно будете отримувати ту ж саму помилку. Для того, щоб цей ідентифікаційний потрапив до електронної системи, нам обов'язково потрібно оновити пацієнта, внісши для цього всі обов'язкові параметри. Тобто нам необхідно заповнити всі поля з однією зірочкою. Це обов'язково має бути документ, що посвідчує особу, його серія та номер, також орган, що видав, обов'язково дата видачі, також контактні дані особи для екстреного зв'язку. Можемо внести сюди когось із родичів пацієнта, можемо за допомогою цієї кнопки просто скопіювати дані цього ж пацієнта. Обов'язково має бути заповнена адреса реєстрації. Після цього натискаємо «Зберегти», далі натискаємо «Створити або оновити пацієнта». Обов'язково всі параметри мають бути заповнені. Якщо якийсь з параметрів буде не заповнений, при натисканні кнопки «Створити запит» ми отримуємо повідомлення, що щось не заповнене із обов'язкових параметрів, і червоним кольором підсвітиться те поле, яке необхідно дозаповнити. Далі натискаємо «Створити запит». В цей момент пацієнт отримує смс-повідомлення з кодом, яке нам необхідно внести в вікні підтвердження.
Далі натискаємо «Так», потім натискаємо «Підписати». Тільки після цього, коли ми отримали повідомлення, що запит підписано, а дані пацієнта успішно внесено до електронної системи охорони здоров'я, ми можемо повернутися до створення медичного висновку про тимчасову непрацездатність.